І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас вже двадцяте вересня. двадцяте вересня. Вчора знову падав такий сякий дощик вночі, але сьогодні погода була зранку плюс два. Плюс два. Країна Грибландія знову перебуває на Сколівщині. Через день оглядаю місця, через день, через два. Ну що, чим похвалитися? Перша годинка блукань ще нічого такого особливого не принесла. Чи холод, чи з грибницями щось взяло. От прийшов я на одне своє чудове місце. Минулого разу я тут взяв гарного білячка. Ну от, і дивіться, попри самій дорозі вогке місце. Маєте? Дивіться сюди. Білий гриб-розвідник. Хе-хе. Маскувальник. Хто де його бачив? Скажіть мені. Ніхто його не бачить. Він чекає виключно на мене. Раз є, раз нема, раз нема, раз є і знову нема. Ну, подивимося. Подивимося, що він нам покаже. Скажімо так, дощики знову перейшли. Чи холодіна, чи що. Ну, плюс два градуси, аж в руки запари заходять. Але дивіться, що воно тут виросло. <laughs> Йой-йой-йой. Йой-йой-йой, друже перче. Який же ж ти цікавий. Будь ласка, яка могутня потуга. Позавчора я тут був. Видно, я його не побачив, коли він був малесенький. Подивіться, який гіменофор зеленкуватий. Подивіться, який красень. Ну, це вже, це вже джекпот. На сьогодні це джекпот. Перший білий гриб в сьогоднішній мандрівці. Будемо бачити Сколівські Бескиди, двадцяте вересня. Що у нас ще є? Ой, налюбуватися не можу. Ну, блін, але шкода, що хіба один, один. Два дні назад був один. Коло цього пеньочка. Отут він був. Тут він був, тут. Більше нема нічого. Ну, ще мені попалося сьогодні. Як би то цікаво не було, бачите, два молоденьких козарики. В загальному плані ходиш, не видно, нема грибів. От, будь ласка, але це вже сьогоднішні чи вчорашні гриби. Ну, а отой панок, ну це, ну це, ну це, ну це. Слухайте, який він тяжкий. Добрих пів кілограма є, добрих пів кілограма. І абсолютно здоровий, ножище твердезна.
Ось, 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 ось. Ось таке у нас сьогодні чудо. Заради того. Ой, йо-майо, як же ж тебе примістити, друже перче. О, бачите, на пів відра друзяка примістився. Ой, емоції зашкалюють. Тільки що ходив, думав, а знов нічого нема. Вже почав настрій падати. Але що може зробити з людиною, з грибником, один чудовий знайдений грибочок. Відразу в голові колотиться мільйон маршрутів і мільйон забаганок. А п'ять хвилин назад чи десять вже збирався їхати додому назад. Ну, але автобус ще не скоро, тому запас часу у мене ще є. Ну що ж, на першу годинку блукань. Середа, той, тьфу, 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 то двадцяте вересня. Що у нас нині четвер, двадцяте вересня. Ні, п'ятниця, двадцяте вересня, п'ятниця, п'ятниця, п'ятниця. Я вже й забув, що до чого і по чому, яка дата. Все колотиться в голові. П'ятниця, двадцяте вересня. Ой, десять днів, як почали падати дощі. Ну, знайшов два молоді козарі поки що і одного чудового білячка і синяка. Ну що ж, поки що, поки що зупиняємось на, на паузу і продовжуємо пошуки. Далі буде видно. Поки що я не прощаюсь. І так, моя мандрівка фу, з Сколівськими Бескидами продовжується. Пройшло вже більше двох годин від знахідки цього чудового великого білого гриба. Більше нічого не було. Обійшов масу лісів, особливо буково-ялових, буково-березово-ялових. Там не було нічого. Знову перемістився в ялинники. І ось, будь ласка, один єдиний, один єдиний, один єдиний, але в мохах на відкритому місці. Бачите, люди майже не ходять. І ось. Ось. Ось він ще один. Ще один. Ще один отакий красень. Це вже нині два. Сколівські Бескиди. Ну, вважайте, як хочете. Мало-мало. По одному ростуть. Ось, будь ласка. Ой, де моє відро. Заморений, оцей білий один, дві сироїжки і друге ось таке щастячко. Ну, знову це для того, для підйому настрою, бо я вже знов падав духом. Ось. Ось два гриба. От явно Кілограм гарантований на два гриби. Ну що ж, ситуація така, що сонце стало пригрівати, було плюс два зранку, зараз пригріває і бачите, на підсонячному схилі в мосі грибниця викинула один грибочок. Це ялиново-березові такі ліси. Буку тут нема. Я перемістився в інакші аспекти. Пробуємо знайти щось тут. Ну, ось така приблизно ситуація. Надіюся, що гриби ще будуть. Надіюся, надіюся, тому що по одному воно викидує. Головне, щоб не сталося ніякого катаклізму у вигляді снігових опадів. Значить так, п'ятниця, двадцяте вересня. Сколівські Бескиди, ялові ліси видають по одному, по одному потужному екземпляру. Березові ліси не дають практично нічого. Мішанка буку з березою і з ялицею також не дає нічого. Букових грибів наразі нема. Зараз ми всі ці схили будемо оглядати. Фу, часу обмаль, поки що до побачення. Якщо буде ще щось, країна Грибландія обов'язково включиться. Поки що до побачення, до нових зустрічей. Готуємось до хорошого грибного сезону з надією.